Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні». Спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Привіт, Наталочка.
Привіт, Тань.
Негативне мислення, негативне сприйняття цього світу, життя, зло несе певні проблеми в наше життя. Розкажи, будь ласка, які?
Я ще забула сказати, а ми всі помремо. Так, несе певні проблеми в тому, що погіршується якість нашого життя. Бо ми не знаємо, де коли нас зустріне якась біда, але наслуханість чого буває в житті поганого в інших людей. І маючи особливість психіки, та це з усього вибирати саме цю інформацію, це значно погіршує якість нашого життя, бо воно все ж таки йде, реальність відбувається. Але коли людина сфокусована на негативі, собі робить зле і тим, хто біля неї.
Чому з усієї інформації, з такого потоку, ми вибираємо саме негатив? Це якась особлива, особливість психіки?
Е, ну, дивись, якщо би я тобі зараз сказала, ну, згадай минуле, така автобіографія, та, от якісь такі події, і пропиши їх, то ти би згадала ті події, які несли таку е, надмірну емоційність, бо вони і надмірно запам'ятались. І серед них точно ми би побачили події, які мали негативні емоції, проживались тобою, або вкрай позитивні. Ми запам'ятовуємо те, що було емоційне. А коли йде мова про погану подію, і коли ми її ще не прожили, не проговорили, не отримали відповідей, а чому так стається, воно залишається десь там під свідомості, так? І ми в тривозі, в очікуванні, що таке може повторитись. Це особливості сприйняття індивідуальні, бо хтось сприймає, хтось ні.
Я правильно розумію, що негативно налаштованим людям жити складніше.
Угу.
Чому ці люди не змінюються? Чому вони не вибирають тільки позитивну інформацію?
Дивися, є негативізм як ознака, як симптом е, психічного розладу, зокрема шизофренії. Тому людина тут не може вибирати.
Бо це вже на рівні органічному, так, відбулись зміни. Тому видає, що вона в негативі, бунтує, не, не хоче виконувати те, що їй пропонують. Є негативізм як ознака, коли ми перебуваємо в віковій кризі. От якщо пригадаєш е, виховання маленьких діток, так, коли в них з'являється вікова криза, вони переходять з одного етапу на інший, вони починають бунтувати. Ти їм кажеш, одягай босоніжки, вони одягають чобітки в спеку. Бо це така особливість того віку. В підлітковому віці ми бачимо такий бунт. І це є нормально. Тому, чому виникає ця ситуація? Тому що батьки по звичці пропонують, приймають рішення, а дитина підростає, змінюється, і в неї є вже своє рішення. І щоб якимось чином його е, відстояти, вона проявляє негативізм. І іноді це навіть суперечить тому, що вона дійсно хоче. Але вона ще пробує казати «ні». Так от, це є нормально. Тоді треба розбиратись, в чому незадоволена потреба, що дитина бунтує. Бо якщо не розбиратись, то це переходить вже з особливості вікової у рису характеру. І людина таки постійно, ну, набундючена, в негативі і несе цей негатив на інших. Але ми не про ці ознаки, не про симптом шизофренії, не про вікову кризу. Ми е, сьогодні присвячена та передача негативному налаштуванню людей до інших людей і до світу в цілому. Чому? Та тому, що насправді е, це є вибір людини, але він базується на тому, що вона не задоволена якістю свого життя. Якщо так образно, щоб стало зрозуміло нашим глядачам, то ми всі живемо в домі, в якому є е, вікна по різну сторону цього дому. Одне вікно нам е, на гарну галявину, так, е, простір видно, інше на море, ще там на якийсь майданчик дитячий з активностями, е, а одне вікно на сміттєзвалище. Коли ми говоримо про е, негативно налаштованих людей, постійно негативно налаштованих, тому що в нас теж з тобою, ну, в нас і у глядачів може статися якась ситуація, почули новину, все, ми вже руки падають, опускаються, ти не хочеш робити те, що до того робила. Але коли людина постійно, постійно, кажуть, жвендить, постійно всіх проклинає, постійно в неї всі винні, окрім неї, то це йде мова про вибір сидіти саме біля цього вікна і дивитись на це сміттєзвалище. Замість того, щоб та, бачити, що світ проявляється в іншому.
Е, ну, чому? Тому що людина не, не звикла бачити щось інше. Робить акцент на негативі.
Чому так трапляється? Ну ж жити весело і щасливо – це ж краще.
Краще, але для цього потрібно зусилля. А коли ти, власне, щось робити і сфокусовані бути на тому, що ти маєш, і опиратись на те, що ти маєш, а інший вже має хату, ми ж не знаємо, що він робив для цього, скільки років ця людина не віддавала своїй сім'ї, за кордонами була, де вона була, чи в чистоті працювала при високій посаді, та насправді ні, бо заробітчанство та передбачає нижчі верстви обслуговування в такій ситуації. Ми не знаємо як, але ми вже бачимо результат. І це проявляє внутрішню нашу заздрість. З тим порівнюємо, що ми маємо відносно тої людини, що вона має. І, звичайно, це негативізм. Якщо людина часто бачить, що в інших є, а в неї нема, але натомість вона не думає, яким чином інші це здобули, е, їй стає злосно, їй стає образливо, е, вона шкодує, що вона щось там не зробила. Скільки людей шкодувало, що о, вони накрали, тому мають. А я чесно працювала, там, від і до, з хати віддавала, а, а з чим я? І це все дратує. Багато накопичується, звичайно, ще соматичних проблем з тілом, які теж додають настрою поганого. І на фоні цього є якесь таке світобачення недобре. І дехто навіть та очікує кінця світу, що має Армагеддон відбутись. Налаштований. А чому налаштований? Ну, тому що це десь дасть підсвідомо таку думку, ну, ми всі зрівняємося тоді. Бо перед смертю ми всі рівні.
Дуже цікава думка. Що іде поруч паралельно з оцим почуттям негативу, негативного сприйняття світу? Які супутні моменти?
Угу.
Дратівливість, так?
Угу. Ну, е, дивіться, людині, яка е, негативно налаштована на світ, їй самій жити важко. Ну, там якийсь хаос, безлад має бути. Нема кому навіть оцей негатив та, <laughs> виплеснути. Але якщо з цією людиною живуть рідні, близькі, то вони, звичайно, псуються їхні стосунки. Бо ти не можеш постійно та, надихати цю людину. Тому що в тебе є своє життя, ти маєш подбати про це, і ти маєш свій настрій адекватний зберегти, щоб так своє життя влаштовувати. Але, звичайно, ми відповідальні, якщо це є наш родич. Якщо цей родич має виставлений діагноз, і це ознака якогось е, розладу, то, звичайно, це треба прийняти і е, медикаментозно підтримувати.
тими ліками, які прописав лікар. Прийняти, давати, слідкувати, щоб людина ці ліки вживала, щоб вони сприйма... е, сприяли покращенню настрою. Але якщо в людини немає виставленого діагнозу, а це тільки така манера говорити негатив, ну тоді ви вже маєте право обирати, скільки ви часу будете перебувати з нею. Чи ви прийшли, відвідали, чи ви постійно підтримуєте бесіду, чи ви включаєтесь в цю розмову і перебираєте цей негатив. От, власне, чи ви підлаштовуєтесь і двоє дивитесь у вікно на сміттєзвалище. Тому тут важливо, щоб ви зрозуміли, та якби, а в чому я можу допомогти? І чи можу я допомогти, якщо це вибір дивитись в це вікно? А я вибираю дивитися та, в інші. Людина з негативом, вона, їй, знаєш, з ким добре? В парі з такою ж людиною з негативом. Вони мають про що пліткувати. Та ці багатії об'їлися, та зажралися, а політики, а влада, а що це відбувається? Ну і тут ми маємо диванних експертів, та, коли люди взагалі не проявляють себе ні в чому, тільки критикують е, на підставі того, що побачать в телевізорі. Е, ну і такі люди сядуть, вони одночасно розмовляють, там нема такого діалогу. Е, тому вони, знову ж таки, якщо ці дві людини розійдуться, вони одна про одну ж негатив будуть говорити вже іншим людям. І в той же час навіть не ображатися, бо вони знають за собою таку рису.
Негативних людей щось може підштовхнути до позитивного бачення світу?
Може, це е, особиста психотерапія, робота над собою. Це коли десь одного разу я почула щось таке, навіть нашу передачу, так? Людина може почути і за собою щось таке відмітити. І я скажу, що вона може змінити своє бачення світу, тому що воно, е, дивись, яким чином базується те, що я бачу, і те, що я думаю про світ. Це те, як я жила вчора, рік тому, десять років тому. Те, що ставалося зі мною. Чи я відчувала любов, підтримку в тих ситуаціях, коли мені було зле, чи навпаки все закінчилось погано, і я пов'язла, не знаю, в болячках, в боргах, в якихось конфліктах. Все те, що було до того, має значення, як я дивлюсь на цей світ зараз. Але е, ми не можемо постійно звинувачувати, що от, ну, зараз війна, так, зараз війна – це страшно, але дев'ятнадцятий рік – ковід, а ще перед тим ще було багато. Якщо ти звернеш увагу на історичні процеси, завжди щось відбувалося. Тому питання, а якщо ті люди змогли якось жити і дотепер я є, та, продуктом діяльності діда-прадіда моїх, то значить, може, суть в тому, щоб я по-інакшому сприймала цю реальність. А може, я можу впливати на неї, не дивлячись на те, що відбувається. І знову ж таки, яка користь від цього? Бо негатив несе негатив. Я налаштована негативно, і я бачу, як це проявляється в дітях. Автоматично.
Як?
Як? Ну, також, вони ж, діти патерни поведінки, моделі поведінки е, копіюють. Ну, відки в них брати? Спочатку це від сім'ї внутрішнього, а потім вже йдуть і садочки, школи, заклади, де вони перебувають. Тому це, з цим працювати можна, тільки важливо захотіти. Більше того, людина негативіст, коли нічого не стається поганого, коли все добре, ну, ніяких новин недавно не було поганих, погода хороша, ну не можеш придертися, і більш-менш чисто, е, ну, і нагодовано, ситно. Їй стає не по собі. Треба щось, та, щось негативне. Чому? Тому що ти ніби зустрічаєшся з собою, а ти тоді мусиш дати, змушений дати собі запитання, а що я досягнув, а що я маю, а як, а що я зробив, і це нестерпно боляче, коли ти розумієш, а тобі вже там доживати віку тро, трішки, і в тебе є якісь ну, е, нереалізовані мрії. І ти наповнений цим. Але і тут дуже важливо зрозуміти, що там і колись ну, не змогли зробити. Але тут і тепер ви теж впливаєте на життя своїх близьких. Тому може зараз спробувати бути, принаймні не бути джерелом негативу для інших, а запропонувати свою допомогу, або навпаки не вказувати близьким, як жити. Можливо, за собою більше доглядати, а не стати причиною, що мусять так, скільки є дорослих, які та вже ще нема тої причини, щоб за ними доглядали, а вони вже в стражданнях, в печалях, бо це десь таке є, от ви активні, у вас все є, а я вже скільки мені жити? Хоча людина по зовнішніх ознаках, вона може за собою доглядати. Так якби дуже важливо, перш за все, бути чесним з собою. Це боляче, але від цього моменту починається інше, може початись інше життя. Хоча б на старість, більш краще і легше дітям, внукам поряд, біля тих, хто змінюється. Але це є важко, бо людина зі старістю як консервна банка стає, яку важко відкрити.
Зараз багато наших глядачів, які дивляться програму, можуть нам з тобою дорікнути. От сидять там дві розумниці, ви би прожили наше життя. Ну, в кожного свій негатив в житті і свій позитив.
Угу.
Як правильно вирізняти те, що мені в житті потрібно, як брати той позитив і де його шукати?
Дивися, чи щось ми скажемо на користь одних людей, дорікнуть нам інші. Це треба прийняти, що це є правило життя, що ти нікому не вгодиш або всім не вгодиш. Ми розкриваємо тему негативізму і щоб люди розуміли, що щось можна змінювати, якщо щось можна змінювати. Або прийняти, як є. Де брати від життя позитив? Принаймні розуміти, що не дивлячись на те, що щось сталося погане в день, бо кожен день не може бути наповнений сонцем, та навіть природні явища. Дощі бувають і похмурі, туманні дні. Але не дивлячись на те, що день не був позитивний, все ж таки в цьому дні щось було добре. Все ж таки, та, опиратися на те, що ви маєте і що ви можете, і просити допомогу, і коли вам допомагають, бути вдячному. Бо людина є, що допомогу отримує, але вона далі, їй не подобається щось. Я, до слова, недавно прочитала одну статтю про статистику, е, таку всесвітню. Е, ну, умовно, сім цілих вісім десятих мільярда людей на планеті живе. Якщо це взяти за сто відсотків, то е, частинки можна поділити. І тільки десь там незначний відсоточок людей, які живуть шістдесят п'ять плюс років. І якщо вам уже є шістдесят п'ять, ви ще живете, то це є теж привід радіти. Так от, якщо оці сто відсотків людей, сім і вісім мільярда, перевести відсотки, то ми побачимо, що сімдесят сім відсотків з усіх людей на планеті не мають власного житла. А якщо воно у вас є, це вже привід радіти. двадцять три відсотки людей переїдають. шістдесят три може з'їсти скільки хоче, а п'ятнадцять відсотків людей не доїдають. Тут теж треба подумати, а я в яких з цих відсотках? І якщо я маю що сьогодні їсти, то, мабуть, це теж привід для радості, бо хтось не має цього. А вісімдесят сім відсотків людей на планеті мають чисту питну воду. тринадцять не мають чистої питної або мають доступ до забрудненого джерела води. І я мала можливість місяць минулого року пожити в Києві, і я відчула, що таке київська вода проточна, а, і що таке наша, що таке повітря в великому місті і що в нас. Тому для негативістів <laughs> нашого регіону це теж привід порадіти. Бо контраст, ми на це не звертаємо увагу такою, та? На повітря, воду, типу є та є. Але наскільки це важливо. А коли ми не маємо, так, ми починаємо тоді швидко цінувати. У сімдесяти відсотків людей є мобільні телефони, двадцять п'ять відсотків їх немає, тридцять відсотків мають доступ до інтернету, в сімдесят відсотків немає взагалі умов для виходу в мережу. сім відсотків здобули вищу освіту. Ти маєш вищу освіту? Радій. Тому що дев'яносто три відсотки не навчались взагалі ні в коледжі, ні в вищому навчальному закладі. Правда, вражає така статистика? двадцять шість відсотків людей з планети, так, живуть менше чотирнадцяти років. Уяви собі. шістдесят шість померли в віці від п'ятнадцяти до шістдесяти чотирьох. Тільки вісім відсотків осіб, от те, що я говорила, віком від шістдесяти п'яти років. У нас ще є з тобою надія, так? Е, тому от такий підсумок в статті. Якщо вам більше шістдесят п'ять років, будьте задоволені та вдячні, бережіть життя, ловіть момент. Ви не покинули цей світ до досягнення віку шістдесяти п'яти років, як дев'яносто два відсотки людей, які пішли за станом здоров'я. Дорожіть кожним моментом. Тому, тому в мене є свої причини для радості і для суму. В тебе свої, в кожного громадянина, слухача, глядача є свої. Просто як я так якби би просіювала, що що я маю, чим я володію, якщо я не маю того здоров'я, але ж я маю близьких. Я не маю близьких, але я маю сусідів. Я не маю сусідів, я маю з когось, хто мені може допомогти. А взагалі я прошу про допомогу. Або якщо мені не допомагають, а моя реакція на ту допомогу яка була? То, е, є випадки, коли так, я знаю особисто, донька приносить мамі подарунок до Дня матері, на поріг встає, а мама, а ну що ти, ти вже йдеш? Типу подарунок взяла, але ти вже йдеш, бо вона не знає, як, як, тому що у них давно зв'язок вже втратений. І вона не бачить цього, що донька її привітала з Днем матері. Це е, індивідуальні історії кожної, та якби, родини, є свій якийсь момент. Просто питання, що ми з цим робимо? Чи ми практикуємо ту службу, яку е, почули недільну? Чи ми забуваємо і далі з дня у день робимо то, що робимо, і негативно налаштовані на світ? Знову ж таки, радує те, що більшість українців все ж таки не є негативно налаштовані, навпаки, позитивно, бо ми би не витримали до цього моменту. І вони дуже молодці.
В одній зі статей я прочитала таку думку, що е, якщо довгий період жити в цьому стані негативу, наступний крок – це усвідомлення того, що життя не має жодної цінності і воно не потрібне.
Угу. Угу. Угу.
Як ти це прокоментуєш?
А прокоментую так, дивися, є, зразу мені табличка Вісь координат, пам'ятаєш, з математики. І все, що від нуля і вище, це позитивне сприйняття світу. Це е, радісні моменти, це творчість, це любов, це е, бажання щось робити, впливати, е, користуватись шансом. Все, що йде від нуля і нижче, е, знаком мінус. Страх, горе, е, злість, ворожість, негативізм, депресія, апатія, смерть. Від нуля і вверх пішло життя, від нуля і вниз пішло наближення до втрати життя. З людиною за її життя трапляються різні події, і вона їх якось сприймає. Звичайно, що з цього стану, коли в неї все було добре, вона автоматично настрій понижується, бо вона в горі, вона не може практикувати позитивне мислення, бо її болить, вона втратила частинку себе чи близьку людину. Тому це нормально, це треба прожити, скористатися самодопомогою, допомогою близьких, е, час, що пройшов на осмислення і <laughs> зализування ран. Але далі згадувати, до чого я прагнула, куди я рухалась, і вернутися знов на знак плюс. Але є деякі люди, які тут і застрягли. Їм потрібна тоді допомога фахівця. Але вони мають це захотіти, бо насильно це не допомога. Ну, ти не можеш допомогти, якщо людина не хоче цього. Тоді йде мова вже про вибір, якщо вона не хоче допомагати. Сама не справляється, не хоче допомагати, значить, десь і прийняти треба. Але буває, що вона і знаходиться в цих полюсах страху, злості, ворожості, апатії. Звичайно, що в неї нема ресурсів для життя. Бо щоб був ресурс, ти маєш щось зробити. Ти маєш примкнути до е, людей, заряджених якоюсь ідеєю. І вони тебе е, також візьмуть, так, в своє коло, і е, ви створите якийсь продукт, і вау, о, як класно. Ясно, що ти хочеш бути з ними, бо це додало тобі життя. Ти кажеш, що я змінилася, відколи народила дитину. Так, це додало мені життя, але й додало роботи. <laughs> Але я почала більше, та якби, та, будь-що буде, най воно буде, як іде. Цей поїзд рухається, то якось буде. Е, так от, люди зависають в тих станах і, не маючи ресурсів, звичайно, що далі йде тільки вниз наближення до втрати життя.
Позиція «якось воно буде» – це позитивна чи негативна позиція?
Як коли? Якщо людина е, е, має таке ставлення, а, і так відбудеться, то це десь про її небажання робити красиво, гарно, і так зійде. Але буває, що людина надмірно тривожиться, надмірно старається, ну і теж не виходить. Тому постарайся, але далі відпусти. В такому розумінні якось буде. Відпусти, бо якщо ти не впливаєш на це, ну, толку цим так тривожитись.
Не можу бути впевнена в позиції наших глядачів, але сьогодні ти додала мені позитивного мислення, так? Бо я прийшла трошки в негативі, і за це тобі дуже вдячна.
Угу.
Сподіваюся, що наші глядачі теж тобі вдячні і теж позитивно налаштовані. Дякую, Наталю. Будь теж позитивна разом з нами. Будьте певні, що в вашому житті, незважаючи ні на що, все буде гаразд. Побачимось.